Виноградове зернятко в теплу я землю зарию, і лозу поцілую, і гроно достиглі зірву, і покличу я друзів, і серце любов'ю зігрію. А інакше навіщо на вічній землі я живу? Ви збирайтеся, гості мої, на моє частування. Ви відкрийте, як власні я вчинки по правді назву. Цар Небесний пошле мені прощення за покаяння. А інакше навіщо на вічній землі я живу? Пурпуровім своїм заспіває мені моя далі, в чорнобілім своїм я схилю перед нею главу, і заслухаюсь я, і помру від любові й печалі. А інакше навіщо на вічній землі я живу?